Ірина Цілик, "Повертайся живим". Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчись наново жити по тому, з перешитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами. Десь сивіють за видноколом матері тужать і дружать домами, що пахнуть ніжністю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже потім в твоїм дитиські курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся, і все тут.